Щорічно 23 червня відзначається День державної служби України. Робота державного службовця складна і разом з тим відповідальна, оскільки потребує виняткового професіоналізму та надзвичайної відданості справі. Усі працівники державної служби цілковито усвідомлюють відповідальність за покладені на них обов'язки, тому гідно служать інтересам України. Місцеві органи державної влади відіграють важливу роль у житті територіальної громади. У спілкуванні із головою Світловодської районної державної адміністрації Сергієм Твердовським ми дізнавалися про основні функції установи.
Районна державна адміністрація виконує функції дотримання законності на підвідомчій території, тобто дотримання Конституції, законів України, забезпечення функціонування району в плані соціально-економічного розвитку, виконання всіх соціальних програм на цій території, тобто всього, що пов'язано з функцією державної і виконавчої влади.
Наразі на державних службовців покладено дуже багато обов'язків, які стосуються адміністративного реформування. Левова частина лягає на плечі працівників райдержадміністрації в частині децентралізації та об'єднання територіальних громад.
Функції районної державної адміністрації в цьому випадку полягають на те, проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення, серед цих громад, для того, щоб вони могли визначитись, з ким їм об'єднуватись, як створити економічно спроможну територіальну громаду. Тобто це основна функція держави на сьогоднішній день, тобто допомагати громадам визначитись в їхньому добровільному волевиявленні.
Під час цієї роботи ви стикаєтеся з якимись найважчими моментами? Як вам працюється із самими головами сільських?
По-перше, я хочу сказати, за рік моєї праці тут всі голови сільських рад, тобто у нас їх 12, Це гарні працівники, гарні голови. І я скажу, що немає якихось нарікань на неспівпрацю з районною державною адміністрацією з боку голів сільських рад. Тому я знаю, що у нас в районі, маю надію, що в кожному районі нашої області таке є, є повна співпраця сільських голов з районною державною адміністрацією. Тобто з мого боку немає ніяких нарікань, я їм дякую на таку співпрацю.
В райдержадміністрації функціонують відділи, на які покладено обов'язки у забезпеченні соціально-економічної діяльності району, культурного розвитку, виконання освітніх програм тощо. Варто зазначити, що Світловодському району є чим і ким пишатися. Про це говорять посадовці.
Показники, які сьогодні ми маємо за підсумками першого кварталу 2016 року, Світловодський район зайняв перше місце серед 21 району Кіровоградської області.
В цьому році нам є чим пишатися. 4 учні шкіл району здобули медалі, 3 золоті і 1 срібна медалі. Всі їх підтвердили на зовнішньому незалежному оцінюванні. І взагалі рейтинг Світловодського району після аналізу зовнішнього незалежного оцінювання десятки кращих. Тобто і працівники, і діти, і їхні батьки спрацювали, я думаю, з непоганими результатами. На сьогоднішній день у нас 13 загальноосвітніх шкіл. <clears throat> З кожним роком створюються нові навчально-виховні комплекси з метою і збереження, розширення дошкільної освіти, і збереження самих шкіл. У минулому році був відкритий Подорожненський навчально-виховний комплекс. Зараз працюємо над створенням Захарівського навчально-виховного комплексу. Створився один Світловодський освітній округ. В подальшому, думаємо, плануємо разом із реформуванням територіальних громад об'єднаних буде реформуватися і освіта.
Відділ культури і туризму забезпечує виконання функцій держави в галузі музейної справи, бібліотечної справи, клубної роботи. І також, що на сьогодні дуже важливо, це охорона пам'яток культурної спадщини, культурного надбання нашого краю. І в контексті реалізації цих основних напрямків ми зараз найбільше уваги приділяємо саме популяризації, розвитку тих надбань, тієї духовної і культурної спадщини нашої Світловодщини, яка може стати брендовою для нашого регіону в Україні і за кордоном, і дасть поштовх до розвитку багатьох інших галузей і зможе презентувати наш край як цивілізовану перлину нашої центральної України.
Узявши все краще з світового досвіду, стоячи міцно на засадах національних традицій і особливостей, державна служба на сьогодні є цілком розвиненою державною інституцією, без якої неможливий поступальний соціально-економічний розвиток України.
Хочу привітати всіх державних службовців Світловодського району області Наші з цим святом, Днем Державної служби України. Хочу побажати їм, щоб всі ті цілі, які вони поставили перед собою, були здійснені, втілені в життя. Хочеться побажати їм, їхнім рідним миру, злагоди і добробуту в їхніх сім'ях, в їхніх домівках, щоб все у них було гарно.
Ми також зичимо державним службовцям енергії, самовіддачі, результативності. Біля будинку 60, що по вулиці Приморській, з порушенням законодавства було встановлено кіоск. При встановленні малої архітектурної форми було нанесено шкоду навколишньому середовищу, а торгівля велася без відповідних документів. Мешканці звернулися до депутата Світловодської міської ради Валентини Онищенко та, в свою чергу, звернулася із запитом до колег-депутатів.
Последним нашим движением, которое было сделано, это наше обращение к Валентине Владимировне Онищенко, которая сделала депутатский запрос, который, я думаю, очень сильно помог разобраться в этом деле и решение, и наше усилие она как бы претворила. И наше обращение заместителю прокурора области тоже повлияло на это дело.
Результат виявився позитивним. Кіоск коштом власника вдалося ліквідувати. Але є одне але. Ліквідатори лишили по собі травмонебезпечне місце, стирчить арматура, розкидана цегла і бруд. Тож маємо сподівання, що справу буде завершено найближчим часом і мешканцям не доведеться більше нервувати.
Наразі ми маємо лише офіційну інформацію від правоохоронців про трагедію, яка 19 червня сталася в селищі Власівка. За повідомленням прес-служби Світловодської поліції, цього дня о 14 годині 50 хвилин надійшло повідомлення про те, що на водопровідно-каналізаційному підприємстві «Водограй» двоє працівників, перебуваючи у каналізаційному резервуарі насосної станції, отруїлись випарами метану. В результаті 66-річний чоловік помер на місці, жінка померла в лікарні. Як інформують правоохоронці, розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою». Поки це єдина офіційна інформація. Працює спеціальна комісія, створена управлінням Держпраці у Кіровоградській області, працюють слідчі. Ми чекаємо результатів розслідування трагічного випадку.
Підходячи до комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, помічаємо, як на порозі щось майструють робітники. Наразі тренери пішли у відпустки, а в школі проводяться ремонти, повідомив нам директор КДЮСШ Василь Мороз.
Закончился наш спортивный учебный год. Тренера пошли в отпуска, дети на каникулы. И сейчас у нас есть возможность подготовить наши площадя, наши спортивные залы к новому учебному году. Вы, наверное, видели, что у нас идет ремонт. Мы утепляемся, ставим окна для энергосбережения и для того, чтобы тепло сохранялось в зале, красим, белим.
На подвір'я дивляться новенькі металопластикові вікна. Всередині нудні стіни оздобили декоративними панелями, і коридор відразу здається світлим і просторим. Зроблено косметичні ремонти у тренерських кімнатах та роздягальнях, а от санітарні приміщення ремонтуються капітально. В планах дирекції зробити привабливим і фасад будівлі. Ділячись із нами планами та напрацюваннями, Василь Мороз запросив до вуличного спортивного майданчика. Тут буде відбуватися, можна сказати, реформування. Згідно технічного паспорту, це паркан-огорожа. Колись тут було встановлено волейбольну сітку і іноді нею користувалися для занять із пляжного волейболу, хоча такої секції в КДЮСШ немає. Є відділення волейболу, і діти займаються у залі. Але влітку тренери йдуть у щорічну відпустку, тому майданчик пустує без дітей. Щоправда, на цьому майданчику грали орендарі. За літо сума їх оплати складала 300 гривень. В той же час відділення футболу, а це 120 дітей, взагалі не має свого приміщення. Побиралися то по школах, то по плавнях, іноді дозволяли пограти на стадіоні. Новий директор обмізкував ситуацію і вирішив переобладнати загороду у такий собі зал для футболу.
Готовим площадки игровые для занятия на улице футболом. У нас в этом году планируется около 140 детей выйти на новую площадку игровую, которую мы сейчас подготавливаем совместно с родителями, совместно с детьми. Вот. Очень приятно, что эти энтузиасты помогают.
Тренер-викладач Юрій Василенко каже, що сезон 2015-2016 був результативним.
Учні КДЮСШ брали участь у змаганнях першості України по футболу, а також Кіровоградської області. Було маса турнірів та матчових зустрічей. Наразі діти відпочивають, а тренер готує їм сюрприз – новеньке футбольне поле. Юрію Івановичу, але ж такий великий стадіон. Невже вам там мало місця грати у футбол? Навіщо вам ще це поле?
Как я уже сказал, футбольный сезон был очень насыщен, очень много было официальных игр. Поэтому наше футбольное поле не может выдержать такой нагрузки, чтобы там играли и тренировались. Поэтому нужно обязательно для детей запасное поле, чтобы они выходили на футбольное поле, на наше основное, подготовленными. Для этого нужны игровые поля в других местах, запасные поля. А как мы ходили во вторую, третью школу, это риск дороги. Раньше мы как-то, я еще помню времена, ходили на плавне, дорога, железнодорожный переезд, все. Сейчас это все будет рядом. И этот майданчик послужит в целях техники безопасности. Я думаю, что родители с удовольствием будут отпускать детей своих на это футбольное поле, и чтобы они здесь тренировались в безопасности, так сказать. Поле ограждено, и здесь можно заниматься очень хорошо, проводить учебно-тренировочные занятия на высоком уровне.
Дійсно, стадіон дуже великий для дітлахів, адже грають у футбол хлопчаки, починаючи з 5-6 років, і кожен потребує уваги і безпечних відвідувань занять.
Торговий дім «Каскад Плюс» – це постійний розвиток виробництва, стабільність, соціальна захищеність працівників, високий рівень оплати праці.
Я работаю на предприятии уже год. Получаю стабильную заработную плату. Я социально защищен.
Компания «Каскад» является динамично развивающимся предприятием в области мукомольного производства, а также переработки масличных культур. Мы постоянно наращиваем объемы производства, строятся новые цеха, поэтому, конечно же, приглашаем к сотрудничеству специалистов разных категорий.
Вас чекають за адресою: місто Світловодськ, вулиця Комарова, 116.